Привіт, я Andrii Kalukohlu. В мене дивне прізвище. Мені 30 років, я актор за фахом і за покликом. В мене є відповідна освіта. Проживаю у Києві. Досвід. В мене є досвід. Повнометражне кіно, короткометражне кіно, серіали. Зазвичай це були епізоди. Це такі вертикальні ролі, за які ти швидко берешся і швидко їх відпускаєш. А вже хочеться, знаєте, чогось довготривалого, чогось з розвитком, з тяглістю персонажа і з більшою кількістю знімальних днів. <clears throat> Важко сказати, до чого найбільше тягне, бо хочеться зіграти різне. Але якщо казати про ролі, які найбільше чіпляють, то це щось на грані. Коли поруч є щось смішне і щось сумне, де глибоке поєднується з безглуздим, де персонаж справжній, живий, не ідеальний, не супергерой, але супергероїв я люблю. Так, але хочеться чогось, як грав Роберт Уільямс у «Розумник Вілл Хантінг», де він грав психолога, який в одній сцені розказував про свою померлу дружину і про те, як вона пукала під час сну і <laughs> сама цього лякалась. І тобі від цього і смішно, і ком в горлі, і це класно. Але це слова, а дії краще. Тому якщо є роль, ідея чи задача, звертайтесь. Буду радий співпраці. Хочу зніматися.